Привет, что там?
Ми вийшли на стадіон подивитися, як грають діти в футбол. Ну, ми цього не можемо поки робити. Хотіло би, щоб було щось і для них, щоб вони могли прийти і побути між дітьми. Спорт допомагає таким дітям, що фізично, що морально. Нам потрібно, щоб дітки такі мали доступ до спортивного інвентарю, до всього, а вони цього доступу не мають.
У нас дуже багато людей, які хочуть займатися фізичними активностями, відвідують спортивний комплекс. Здебільшого це діти, також є і молодь, і люди похилого віку. Але є такий момент, що в нас, на жаль, немає безбар'єрного якогось середовища для людей з інклюзивними потребами. І ми б хотіли б його створити на базі нашого комплексу.
МОМ реалізує проект з краудфандингу, щоб допомогти українським громадам реалізувати свої ідеї за підтримки української діаспори. Це не просто про гроші, це про зв'язок, про довіру та спільну відповідальність.
«Моє місто» – це неприбуткова організація, яка надає можливості для розвитку суспільно корисних проєктів через краудфандинг та навчання.
Незважаючи на руйнування, на окупацію, яку пережила громада, ми все одно продовжуємо боротися як і фізично, так і духовно. Цей проект нам допоможе об'єднати людей однією якоюсь спільною ідеєю, тим же самим спортом.
Як побудують майданчик, то це в нього буде більша можливість общатися із друзями, і однолітками, і більше восприймати другого дітей. І життю буде радіти більше, і буде себе чувствувати свободніше.